Добрий вечір, шановне панство. Вітаю вас, шановні підписники, гості каналу, також ті, хто потрапив сюди випадково. Ті, хто випадково, то запрошую вас підписатись. Ми ведемо такий невеличкий репортаж з центру Львова. Сьогодні велике свято, Благовіщення. І от я вирішив пройтися по центру Львова, познімати, щоб у вас склалося враження, як тут виглядає життя вечором у Львові. Недавно вдалося побувати в Івано-Франківську. Трошки погода підвела, але хоча б якісь невеличкі шорти вдалося зняти. Так що слідкуйте за відео на каналі. Скоро опублікую. Так, а що ми тут бачимо? Ми тут, як кажуть в народі, на 100-метрівці і чуємо, що зі всіх сторін волають голоса вуличних музикантів. Якась дівчинка там співає. Ну, а там темно, не дуже то цікаво йти знімати, заважати. О, увімкнули світло. Пройдемося таке. Так, рухаємося в сторону Божої Матері. До речі, дуже багато молоді. Таке враження, що все студентство Львова і старшокласники вийшли у Львів погуляти в центр. А до того додайте ще туристів, приїжджих. От вам така картина. Тут у нас нанотехнологічні вбиральні ліворуч, інклюзивні. Так, голосок такий. Цікаво, чи регулюють вони шумність в децибелах. Взагалі-то є якісь вимоги.
Знаю, все не вічно, та чому це так?
О.
Темна нічка без нього ніяк. Чи це доля, дай мені хоч знак.
Так, прямо трошки так далі видно примикання вулиці Коперніка.
Підсвіточка будинків. А ось і статуя Божої Матері. Вона в таких арештуваннях і сітках. Такий собі захист від можливих пошкоджень. А трошки далі за нею пам'ятник Міцкевичу. Ось у нас пам'ятник Міцкевичу. Також в таких арештуваннях, сіткою закритий, захищений таким чином від можливих пошкоджень. Ну, дай Бог, що з ним нічого не станеться. Що ж, будемо вертатися. Взагалі-то тут тихенько. Лише велика кількість автомобілів, значно менше пішоходів. Я так думаю, що більшість всіх людей сконцентровані в районі оперного театру, площі Ринок і прилеглих вуличок до площі Ринок. Таке собі туристичне місце у Львові. Кожен, хто приїжджає, хоче сюди потрапити, пофотографуватись, покуштувати кави, погуляти. Ну, я також не виняток, кажу. Прогулянки там мають такий собі терапевтичний вплив. Так.
Пісне моя, зірка світова, я тобі жила, ти мені літа не була.
Нічого так голосок дівчинки, як би там не було, старається, вживу співає. Місце, правда, в неї трошки не дуже то грибне, як кажуть в народі. Але талант він завжди проб'ється, якщо старатися. Саме грибне місце — це фактично от метрів десь 100 звідси на куті. 100-метрівочки такої.
Біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Молодь катається на скейтах, такі от трюки роблять. Ну, невдало. А один знімається на відео. Потім це все попаде в тіктоки. Так, тут у нас фотографія воїна і слова такі: все російське несе смерть, просто питання часу, тому вчіть українську та підтримуйте ЗСУ. Не можна не погодитись з цими словами. Так, тут концерт продовжується. Хвилин 10 тому була дівчинка з гітарою, зараз вже якийсь мужчина. І тут, як бачите, значно більше є. Значно більше в нього глядачів. Тут місце краще, чесно кажучи, тут все підсвічується. Таке враження, що одна і та сама компанія тут виступає. Так, тут густота населення гуляє значно потужніше. От, кольорові підсвітки. Паровозик їде. Дивно, але там біля оперного театру є навіть така табличка, що катання на машинках і на подібного роду паровозиках тут заборонено. Але, як бачимо, все ж таки катається. Рухається він дуже повільно. Маленька дитина в захваті. Батьки щасливі. Лавочки зайняті. Хто грає в шашки, хто в нарди, хто в шахмати. Цікаво, що вже увімкнули оцей фонтан біля оперного. Зараз підійдемо, подивимося.
Так, наближаємося до площі перед оперним театром.
Я згадав Світязь.
Ну, більшість тих, хто тут гуляє, це, як правило, молодь. Старших людей майже не видно. Так, поки що я так дивлюся сухо. Фонтанчик ще не працює. Вітерець такий дує, я вам скажу, холодненький. Дивно, що на третій рік війни ще доволі велика кількість людей не можуть прозріти, ходять і хрюкають тут російською. І таке враження, що вони мешкають десь тут, а тому що в одязі видно по тому, як людина, ну, не турист. Певно, якісь переселенці, які ніяк не можуть влитися в наше львівське життя. Так, Львівська опера. Будівля, яка є на українських купюрах. Ну що ж, панове, дякую вам всім, що ви були зі мною в такі невеликі віртуальні подорожі по центру міста Львова. Дякую, що слідкуєте за каналом. Поширюйте український контент, підтримуйте Збройні Сили України. А я з вами буду прощатись. До нових зустрічей. Не забудьте підписуватись. Якщо сподобалось, ставте лайки. Не сподобалось або є якісь зауваження, пишіть в коментарях. Я їх читаю особисто. Стараюсь всім відписувати. Ну все.